Вдихай чілл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Gedonist.
Хто часто слідкує за нами і дивиться кожен наш огляд, бачили Gedonist у нас зовсім недавно. І чому ж ми знову їх оглядаємо?
А все дуже просто, тому що вийшов новенький дроп. Новенький дроп складається з цілих трьох смаків. До речі, якщо ви не бачили огляд на Гедоніста, то можете глянути тут. Так, що ж за смаки у нас виходять?
А смаки дуже навіть цікаві. Це Lemon Yogurt
Імбирний макарун.
і Needles in the Tropics.
Два смаки ми вже скуштували, спробували. І сьогодні будемо куштувати третій і з вами його оглядати. Ми ще не встигли скуштувати Ginger Macaron. Це у нас імбирний е, макарун.
М-м, має бути смачно.
Е, дуже цікава назва. Тобто у інших виробників там є імбирний пряник, так, а тут вже ну, більш е, привабливу назву зробили макарун. Ну, це
Просто це все по-модному
так. Ну, подивимось, як, як воно буде на смак.
для, для молодежі.
По дизайну нічого не змінилося. Все залишилось як і було.
Такі ж прикольні баночки.
Мені так подобається їх дизайн, стильненько зроблено.
Угу. Та й, в принципі, Gedonist, ну, дуже класно залетіли, я вважаю, на український ринок. І так прям викатили відразу двадцять смаків, достатньо непоганих. Ще раз повторюсь. О, вау, запах, ніфіга собі. <laughs> Ого. Так зразу випічкою мені вдарило в ніс.
Ну, пахне так, випічкою. Так.
Ого, прям жорстко. Аби камера могла передавати запах, то ви б мене зрозуміли. Для тих, хто не знайомий з продуктом Gedonist, я хочу вам нагадати, що це середня лінійка. Тому, якщо ви е, в пошуках нових смаків, обов'язково переходьте за посиланням в опис, там вас буде чекати посилання на сайт Вдихай Чілл, де ви зможете придбати Гедоніста з приємною знижкою. А що мені нюхати?
Блін. Па...
Мені і так розпахнулось просто трындець.
Пахне, ну, я не розумію, чим. <laughs>
Ох, жорстко, дуже жорстко пахне.
Що тобі нагадує? Ну, точно не пряником пахне.
Мені нагадує, у мене колись був старий кальян китайський. І от після того, як ми покурили, я забула його на тиждень, <laughs> а потім знайшла.
<laughs>
Мені пахне оцім.
Ну,
Блін, я не дуже ж, ти знаєш, люблю ці штуки з випічкою, тому мені прямо аж
ну, дуже дивний е, запах. Але щось таке досить доволі знайоме. Я не можу зрозуміти, що.
імбір.
Та ну ні.
Ну це ж імбирний макарун, як це ні?
О, а я ж кожен день їм імбирні макаруни.
Давай купимо тобі.
Давай забивати. По сировині. Е, ну, на мій погляд, нічого не змінилося. Як була нормальна до роботи сировина, так і залишилась. Тобто ніяких претензій немає. Рихлиться, ну, адекватно, можна працювати без проблем. Виделка і шило, навіть руки можна не замащувати.
Угу.
Е, все, забиваємо, гріємо і розповідаємо про смаки. Не перемикайте. Що ж, чашечка гріється, а ті, хто ще не підписаний на наш канал, підпишіться прямо зараз, поставте лайк цьому відосу, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новеньких випусків, та напишіть коментар.
Дякую. Ну що, куштуємо. Дуже цікаво, який буде смак, тому що на запах мега незрозуміло. Я поки розкажу вам про перший смак. Це буде Needles in the Tropical. По самій назві мені сподобалось, тому що я дуже люблю хвою в тютюнах. Вона мені класна, кайфова і будто хвоя дуже мені подобається. Не знаю, чи вона зараз ще є. З банки пахне приємно, класно, відчувається хвоя, мандарин. Під час покуру, на жаль, мені все дуже сильно забила хвоя і холодок. Взагалі, опис смаку – це манго, мандарин і хвоя. На жаль, ні мандарину, ні манго під час всього покуру я не відчула. Не знаю чому.
А мені все навпаки. Я все відчув, цей смак мені дуже сподобався. Він мені нагадав грінч від Кріпі, але е, трохи солодший.
Відчувається гарна хвоя, відчувається мандарин і на після смаку солоденький такий манго. Він дуже-дуже фоновий, але він є. Він залишається на після смаку. Загалом мені смак цей дуже сподобався. Кому подобається від Creepy Grinch, то і він для вас заміцний, то обов'язково скуштуйте оцей Needles in the Tropics від Gedonist. Наступний смак Lemon Yogurt. З пачки він пахне як лимонний пиріг. Я такий відкриваю і думаю, блін, це буде лимонний пиріг. Чому вони його так назвали? Але при покурі це точно не лимонний пиріг. Відчувається лимон, кисленький такий, е, гарна ніжна кислинка. Сама структура смаку така кремова. Мені більше на якийсь лимонний крем схоже, більше, чим на йогурт. Є така легенька ще в нього свіжість. Вона зовсім-зовсім легенька, але вона присутня.
У нас якось по цьому дропу і по цьому огляду на диво кардинально взагалі різний смак. Е, і мене це дуже здивувало, тому що скільки ми вже з тобою прокурюємо різних виробників, і в цей раз це прям, ну, просто небо і земля, тому що для мене лимон-йогурт був настільки кислий, що я просто, в мене було купа слюни, я е, реально пе-, після кожної затяжки отак от дергалась, тому що мені, в мене і оскома була, і кисло мені було триндець. От. І я реально була в шокі, тому що тобі взагалі було не кисло. І ми таки вдвох сидимо,
Ну да, там така фонова, фонова кислинка, ну, приємна, не то, що прям кисло. Ну, є, є кислинка.
а мені прям ки-, це, мені здається, блін, найкисліший смак взагалі, який я куштувала з лимону. Ну, блін, звичайно, я прокурю його ще, можливо, на якійсь іншій чаші, але, ну, ми курили на однакових чашах і один і той самий кальян.
Дуже дивно.
Мені цей смак дуже сподобався, він реально кислий, відчувається оцей холодок, тобто, ну, як йогурт, по типу холодний. От, і відчувається приємна така ніжність, е, вже після смаку. Ну, оцей смак мені реально дуже сподобався, хоча я на нього ставила найменші ставки. А,
А з пачки як тобі він пах?
блін, да я не пам'ятаю, як він мені з пачки. Зараз понюхаємо. Він мені з пачки дуже кисло пахне.
Ну, да. Ну, мені він нагадує лимонний пиріг.
От так, як він зараз пахне з пачки, кисло, ти ж відчуваєш, коли ти вдихаєш, як лимонну кислоту понюхав.
Так.
У мене вже <laughs> слюни набралось. От він мені, напевно, навіть ще яскравіше був кисліший.
Друзі, хто вже встиг скуштувати лимонний йогурт, напишіть коментар, як вам по кислоті.
Він мені дуже нагадує оцю, знаєш, лимонна є така цукерка, е, у Рошена, чи фіг його знає у кого, ще така стара, давнішня.
Вона пахла так само. Ну, коротше, мені дуже сподобався цей лимон. Я не очікувала, що він мені так сподобається. Це прям топ з цього дропу для мене. Тому ми будемо обов'язково чекати коментарів, який смак буде для вас найкращим з цього дропу. Куштуйте, тому що, ну, блін, у нас прям думки кардинально різні. Ти присмоктався, я бачу, нормально.
Ну, не можу розібрати смак, так.
Бо не можеш розібрати смак?
Що ти скажеш?
Дивись, я точно відчуваю м, оцю таку штуку, яка є у імбиря, гірчинку таку, не гірчинку, а поняв, як перчинку, можна це так назвати, що він такий, да, гостроту, точняк, дякую.
Угу. Гостроту. Угу.
Е, гостроту відчуваю. І, блін, я відчуваю якусь випічку, якийсь пиріг імбирний по типу.
Ну, мені, ну, печиво якесь, от, е- імбирне печиво. І є така на вдосі легенька кислинка. Немає?
Немає, мені, м, поняв, мені оця от гострота, вона, типу, як трошки заважає, наче я не можу в повні легені вдихнути. Блокує мені.
А мені на вдосі відчувається легесенька, е, ну, менше, ніж <laughs> в лимонному йогурті кислинка. Вона взагалі там така прям дуже фонова.
М-м.
І основа тут випічка, ну, таке якесь печиво, ну, можливо, як пряник, щось ось на таке схоже.
Ну, по факту, що таке макарон? Це печиво, яке намазано якоюсь начиночкою, наприклад, імбірною. Ну, тобто, що ти очікуєш від цього смаку? Там немає ні морозива, ніяких прям таких.
Ну, я думав, він буде такий більш якийсь з кремом, кремовий такий трошки.
Ну, можливо, за рахунок того, що він, ну, він такий ніжноватий. Не знаю, куриця достатньо приємно, але смак, якщо чесно, буде на поціновувача. Тобто тут треба вам дивитися, наскільки ви взаємодієте з імбирем взагалі в житті і в е, тютюнах. Специфі-, специфічний. Не розсол, звісно, <laughs> але, але такий на любителя. Можливо, якось прикольно буде поєднуватися з ягідними міксами, з такою якоюсь фішечкою.
Ну да, в міксах буде, буде гарно. Ну, по факту тут основа йде печиво або пряника і з додаванням такого легенького імбиря.
Угу. Да, імбиря.
Так.
Да, да. Ну, тобто його небагато, він не прям такий, що от все забиває.
Не яскраво, так.
Да, да.
Тут в основі йде е, печиво.
Угу. Погоджуюсь.
Що, давай топ з цього дропу. Ну, ми вже зрозуміли.
Ну, лимон, блін, я вам отвечаю, чесно кажу.
<laughs>
От прям офігенний. Мені дуже він сподобався. Він такий кислющий, це прям топ. Я, ну, я хочу спробувати ще раз, бо цікаво. Можливо, в мене якось зорі там стали так, але він геть кислий. Я понюхала і також відчула цю кислинку, згадала цей смак. Ну, ми його позавчора курили, тому я його не забуду.
Угу.
Це сто відсотків. Він дуже класний, кислий, прикольний.
Угу. Перше місце, так?
Перше місце.
Угу.
Потім Needles, чисто із-за того, що мені хвоя більше подобається, ніж імбір.
Угу.
Ну, тобто... Але я не відчула ні мандарину, ну, нічого іншого. Хоча по запаху з пачки він пахне, і мандарином, і манго пахне.
З пачки він, да, там солодким прям таким манго пахне.
Да, да, і хвоєю, але чомусь під час покуру я відчула тільки хвою і холодок, не знаю. Ну і на останній, на останнє третє місце я ставлю імбирний макарун. Ну, він непоганий, але мінус: я не люблю випічку і е, імбир він більше на любителя. Але я впевнена, от я зараз навіть уже уявляю, що в міксах він буде класний. І чомусь людині, яка і до ягід не дуже, знаєш, відноситься, мені перший мікс, який прийшов в голову, саме ягідний. Не знаю чого.
Мій топ. Мій топ — це Needles in the Tropics на перше місце. Мені цей смак максимально сподобався. Я тут все відчув, що написано. Е, прикольний мікс. Раджу до спроби.
До вживання.
На друге місце ставлю лимонний йогурт. Також класний смак, також мені сподобався, але Needles мені більше сподобався. Ну і на третє е, Ginger Macarons. Непоганий смак, але ну, не, не топ із цього дропу. Тому він на третьому місці.
Що хочеться сказати саме гедоністу, якщо ви дивитесь наш огляд, а я сподіваюся, що ви його дивитесь, дуже незвичні смаки. Мені подобається, що вони дропають прикольні смаки, тобто не такі стандартні, от як, наприклад, зараз у багатьох вийшли літні лінійки, дуже однакові, по типу ягодок, оцього всякого і так далі.
Угу.
Ну, тобто виділяються і е, достатньо непогано, тобто немає ніяких техе, немає ніяких е, присмаків тютюна оцього, знаєш, неприємного.
Угу.
Ну, тобто неможливо сказати, що Gedonist там якось відстає від е, тих, хто в середній лінійці, по типу чотириста двадцять і так далі. Хоча чотириста двадцять дуже давно вже на е, ринку України, а Gedonist вийшли півроку назад.
Ну, не так уже давно, так. <laughs>
Ну, тобто офігенний результат, і це класно. Я бажаю вам процвітати, бажаю вам ем, комбінувати такі смаки, яких не буде ні у кого, дивувати свого клієнта, знаходити і розширювати ще більше е, свій асортимент смаків, е, генерувати щось таке прям незвичне, класне, тому що це буде ексклюзивно і хай за вами повторюють інші виробники, а не навпаки.
А я хочу нагадати, хто хоче скуштувати новиночки, вони вже є в магазині Вдихай Чілл. По промокоду YouTube буде приємна знижечка, звертайтесь.
Так що welcome, бігом, бігом несіться в, на сайт і можете вибирати не тільки Гедоніста, а будь-що, що вам сподобається.
Димна тяжечка за вас.
Дякую, що дивитеся наші огляди. Димна тяжечка за вас, друзі. Не забувайте поставити цьому відео лайк, прокоментувати і до нових оглядів.
Всім пока!
Всім пока!
Вдихай чілл, вдихай кайф.